Без 22 воно шарахнуло. Глухувати то таке, як шарахне, а це дуже, воно дуже страшно. Бо перше днем воно, якщо днем, якщо як днем, а ночі дуже страшно. Не спиш, переживаєш за всіх. Дуже, дуже важко. У мене дитина одна, друга в Харкові з внуком, і брат там, і дитина в Польщі, і батьки воно там рядом живуть.
Жителька села у Кропивницькому районі Оксана Красноштан розповідає, як минула сьогоднішня ніч. Каже, зранку дізналася, що російська армія поцілила в об'єкт енергетики. Назву села не називаємо з міркувань безпеки. Повітряну тривогу в області оголосили о 1:20 ночі.
Як бабахнуло, попідскакували. Серце заколотилося, як стара людина, знаєте, серце заколотилося, останавливається невозможно. Ну, лежу, <laughs> жду ще вибуха. Нема, коли дивлюся в вікно, а я тут ось у мене спальничка на вулицю, дивлюся, чорний стовп дима тяне. Та люди повибігали на вулицю.
Ми ж привикли до тривоги, у нас вона постійно. А коли ж і поспати треба, полягали та й спали.
Спали, звичайно, це вже була друга година ночі, глухий такий вибуховий звук. Вийшли, обійшли будинок, вікна всі цілі.
Повітряна тривога на Кіровоградщині закінчилась о 7:50. На цих світлинах обласної прокуратури ви бачите уламки безпілотника, які знайшли слідчі на місці обстрілу.
По критичній інфраструктурі енергетичній області також був здійснений удар. Енергетики працювали ефективно, якісно, за що ми їм безмежно вдячні, тому що на ранок вже абоненти всі були підключені і було поновлено електроживлення.
За даними начальника військової адміністрації, травмованих і загиблих немає.
В результаті обстрілу сталася масштабна пожежа, яку нашим рятувальникам вдалося приборкати. Наразі на місці події продовжують працювати прокурори, слідчі та експерти, які фіксують результати ворожого обстрілу. З початку повномасштабного вторгнення Кіровоградщина піддалася обстрілам уже в 20-й раз, 8 з яких припадає на руйнування енергетичної структури.
Каже, нині за фактами обстрілів області розслідують 11 кримінальних проваджень. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.